Це таку резину купили. 225 75 16 Made in Корея. Корея. І задня. Задня. Народ, всім привіт! Сьогодні знову на УАЗіку. Везу там бочка з водою. Обична вода технічна, ця скважини вода. Вожу на об'єкти. І воно бочка на сам задок трошки пригрузило, виходить, бо з самого ззаді стоїть. Ресори нові поставили на УАЗ і купили нову резину. Ну, резина така хороша, всесезонка. Мені, в принципі, подобається. Так що поміняв генератор на ньому. Тут теж багато масу віддільно кидав, бо на корпус маса погана була і типа як слабий акумулятор. Круте, акумулятор міняємо, круте слабо. Тоді типа на стартер грішать. Ну, стартер теж, стартеру тільки рік. Ще кажу, він не вспів би так швидко, теж брали хороший стартер, дорогий. Так що УАЗ трошки їздю я й на УАЗі. Газелька знову поломилась. Пішли гази. Ну там, мабуть, проблема в головці. Її прошлий раз як ремонтували, прокладку як міняли, її треба було вести, просвітити, чи нема тріщин. Я думаю, що там десь мікротріщина, і як нагрівається, починає перти у розширительний бачок газ. Так що газель нас трошки виводить з колії. І поки по полю, тут дорога накатана, хороша, можна їздити по полю. Це я виїхав з польової дороги. І зараз їду на об'єкт, викачують воду і тоді на базу. Дякую, хто дивиться. Така тут горка. Гарна горка. Пустив накатом. Пустив накатом, щоб трошки температурка спала, бо там на гору тоді підніматися. Поки літо їздю без термостата. Ну, термостат лежить новий. Надо буде поставимо. Ще, я думаю, місяць поїздимо. А може подивимося. Так що, народ, така справа.
Такі діли. Ями почались. Їдемо дуже-дуже потихеньку. Дуже-дуже потихеньку їдемо. Ми вже, в принципі, приїхали. Осталось на горку піднятися. І горка тут така. Тормозим на ямах, тормозим. Включаємо третю. Третьою. Третьою будемо брати горку. Третьою будемо брати горку. Беремо розгін. Температурка должна впасти. Беремо розгін. Третьою. Що, народ, такі справи. Гріємося в УАЗику. Ну, не часто я на ньому їздив. В основному там є кому на ньому їздить. Буває, я їздив. Буває, то на заправку там доливав масло, масло долив там вообще пів літри долив. Капля. Капля. Це я пів літри долив десь, мабуть, за місяць. Ну, нормально, в принципі, це теж антифріз подивився там.
Дуже нормально. Дорога одні ями. Треба тормозити. Замки на дверях пощухрувались. Купив новий, а він ще хуже, ніж старий. Ціна, блін, як на Мерседес, а якість як УАЗ. Все, народ, дякую, хто дивиться, підписується. Пока-пока. Тут горка така хороша. Можна пустити трошки накатиком з горки, бо тут ями, все одно тормозити. Посунулась гора. Быстро не поїдеш. Зараз буде. Включаємо третю. І потихеньку. Потихеньку будемо підніматися на гору.
Тут дорога зліва пішла польова. Можна тудою їздити. Ну, там зараз возять тюки із сіном фурами. Фуру як зустрінеш, так пилюкою обкидає, що ми поїдемо другою дорогою. Піднімемося на гору, і там буде об'їзд цієї дороги, друга польова теж дорога. Ну, там вона з поворотами, з віражами. Фури туди не дуже, ну, менше їздять, може і їздять, трошки менше. Піднімаємося на гору. Піднімаємося на гору. Одвіз, зробив рейс, заїхав на заправку, заправив трохи, до повного був дозаправив. Ну, це було утром, вже вечір. Вже без мене рейс з'їздили, зробили. І це вже я ще рейс. Одвіз теж 700-літрову бочку води, кубик. Там 700 літрів, не куб, 700, квадратна бочка технічної води. Вертаюсь на базу. Жарко, капець. Ну, сьогодні вроді останній жаркий день. Вже там на вечір дощ передає і на завтра взагалі там гроза. Штормове попередження. Це у нас сьогодні. Сьогодні у нас 22 серпня. Йома. 22 серпня. Так що потрошку працюємо. Газель стоїть поламана. Займатися нею ніколи, бо багато поїздок. Толя вчора там ТО трохи зробив УАЗику, щоб хоч більш-менш поїздив. А от такі справи. Така дорога. Так вроді й ям не видно, а їхати то. Їхати ями, ями, ями. Зараз повернемо на поле і по полю. По полю поїдемо. Капець ковбаса.
Сонце. Проти сонця, мабуть, камера буде знімати поганенько. Як поле соняшникове. Нічого, зараз ми повернемо. І сонце буде збоку. Такі польові дороги. Дорога такі, віражі такі. Глиняні. Глиняні віражі. По сухому, звісно. Мені нравляться такі дороги. Камера не передає всього цього краєвиду. Камера краєвидів цих не передасть. І вниз. Тепер кукуруза. Там був соняшник. Тепер ми на кукурузі. Кукурузне поле. І так всю дорогу. То соняшник, то кукуруза. А там далі буряк ще буде. Все, проти сонця виключаю камеру. Такі, народ, у нас тут дороги є красиві, краєвиди польові.
По трасі свої приколи, звісно, а по полю свої. Полю теж є щось в цих дорогах своє. Польове. Коли гарна накатана дорога, то чому і не проїхати. По трасі теж, звісно. Різноманіття таке. Поле переїду, 7 кілометрів, 9 кілометрів поля. Виїду на трасу, тоді по трасі поїду. От народ виїхав на трасу з польової дороги. Забіг на заправочку. Взяв холодної коли, бутилочку фанти холодна, льодяна. Неможливо пити. Поки поклав, он хай 5 минут трошки нагріється, бо, блін, горло буде боліти. Бутилка коли і бутилка фанти. Мабуть, треба фари включити. Ого, десятка поворот входить. Дерево впало і лежить на дорозі. І лежить на дорозі, нікому не потрібне. Да, тут дорога така, що 200 на мотоциклі їхати стрьомновато. Ну, він не 200, може кілометрів 100 поїхав.
Тут по трасі трошки веселіше, ніж по полю. Дорога більш-менш нормальна, можна трошки придавити там, кілометрів до 70. Я пеню там 60-70. На таких машинах я не ганяю. Це не гоночні машини. Коробка вся мокра. Провіряв, доливав, нормально. Ну, потіє, звісно, вона. Ужас. Тоже тут остановочки такі є, викошено. Тарас Шевченко. Всіх вітає. Вітер піднявся. Вітер піднявся, капець який. Ой.